Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні я буду робити квашену капусту з м'ясом. Оце є та, ця капуста, яку ми з вами квасили в попередніх відео. І вона вже сквасилася добре, я її намочила, вона трошки постояла. Тепер, тепер я її віддушила і, і вже можна її використовувати. І тепер тут я маю сімсот грам м'яса. І зараз я це м'ясо буду піджарувати на кухні з цибулькою. Одну, одну цибулинку до м'яса дам. З цибулькою буду піджарувати і буду показувати, як я роблю. І ще хочу сказати, що кисла капуста з м'ясом то є шедевр. Воно таке смачне, воно таке добре. М'ясо я взяла полядвицю, бо в мене такий кусочок був, а ви можете взяти любе м'ясо. Ще раз хочу наголосити, що це є дуже і дуже смачно. М'ясо з кислою капустою. То є шедевр. Тепер дивіться, я додала капельку жиру, я мала, капельку на низ, і тепер е, виклала м'ясо і накриваю кришкою, і воно трошки пустить сік, почне жаритися, тоді будемо далі солити, перчити і додавати спеції. Дивіться, як гарненько м'ясо пустило сік. Треба його помішувати час від часу, щоб воно зі всіх сторін рівномірно піджарувалося. І зараз вже я знімлю кришку, щоб рідина випарувалася, щоб не було сухе воно. Воно як отак в своєму соці підтушується, то воно буде сочне і м'ягеньке, і смачне. Тепер, як трошки м'яско почало вже піджаруватися, я вже їх, його перевернула з двох боків, піджарене воно. І тепер додаю цибульку. Цибульку порізала я отак на пів кільця і потім ще раз на пів. Так подібно до капусти. Щоб вона була такого вигляду, подібною до капусти. Не квадратиками, а такими півкільцями. О, і зараз цибулька чуть-чуть піджариться, але тим часом ми можемо вже посолити. Я даю одну чайну ложку солі. А потім можна буде покушати, якщо щось тут можна додати, але наразі так. Я даю вегети, чайну ложку. Це просто так, щоб смак, знаєте, був трошки інакший. І ще додам паприки трошки. Паприки пів чайної ложки. І додам суміш перців. У мене отут є. Теж пів чайної ложки, щоб так було. О, ще трошки. Пів чайної ложки. І тепер можна все вимішати.
Дивіться, як гарненько і м'ясо піджарилося. І зараз цибулька коло нього трошки притушкується. І ще я, я дам капельку розмарину. Отак тільки для смаку чуть-чуть. Трошки цибулька зм'якла, бачите, і капусту. Додаємо капусту. Капусти можна додавати скільки хочете. Хочете кілограм, хочете більше, то залежить, яка у вас сковорідка, скільки війде. І тепер зараз я це перемішаю, і воно ще трошки протушкується і буде готове. Мій котик прийшов, він в мене помічник по м'яску, по з'їданню м'яска. Йому капусточка не важлива, йому важливе м'яско. Так, Мурасик? Так? Каже, так, я каже, тільки м'яска хочу. І тепер буквально вже в самому кінці я додала ще три лаврових листочки, щоб воно тим запахом пройшла вся капуста, щоб вона так наситилася. О. І буквально ще от дві-три хвилинки і капуста готова, виключаємо. Тепер моя капуста готова. Дивіться, яка вона получилася гарненька. І колір має свій, і на смак. Я вже її кушала, але покушаю ще для вас. Вона на смак така, знаєте, слабо кисла і дуже, і дуже смачна. Ну і по-друге, вона є корисна. Нам такі капусти всім корисні. М-м. Смакота капець. Дуже смачно, дуже смачно. Рекомендую таку капусточку приготувати всім, хто бажає. Дуже смачно і дуже добре. І готується вона дуже швидко насправді. Головне піджарити м'яско. Як м'яско вже піджарене, то капусточка буквально десять хвилин після цього і вона вже готова. І дуже, і дуже смачна. Так що рекомендую всім. Кому сподобалась моя капусточка, будь ласка, підписуйтеся на, на мій канал, щоб отримувати свіжі нові повідомлення від мене. О, і, і ставте лайки, кому сподобалося. І до наступного смачного відео. Па-па!